Вітаю. Сьогодні Кривий Ріг був під атакою іскандерів. Ну і не тільки. Кривий Ріг взагалі досить часто під ударами. І сьогодні під удар потрапив навчальний заклад. Відео вже є в мережі, є в Телеграмі, у мене є. Його розкидали українські військові кореспонденти, я беру від них. Але я слідкую за кількома воєнними кореспондентами країни нашого ворога. І там також є відео. Я не буду говорити, що це одне й те ж саме, що у них, що в нас, але вони вже написали, що це за заклад. Так ось, я коли це відео вперше побачив у нас і побачив фотографії, то я, як людина причетна безпосередньо до цієї установи, колись була, і я особисто голосував на вченій раді одного університету про передачу цього навчального закладу до іншого відомства. Я спеціально от не називаю, не буду говорити, що, хоча це вже всім все відомо. Я повторюю, що в країні нашого ворога вже чітко написали, що це за заклад, в чому він профільний там і так далі. І на відео показується, як дівчата по цій установі бігають. І повторюю, це відео з українських військових кореспондентів. І там на відео прямо видно, що це за заклад. Ну, по-перше, у мене питання, хто взагалі ці відео поширив, ну, але вони вже в інтернеті. Вони вже і в країні нашого ворога також. По цих відео чітко видно, що це за заклад. Це дуже специфічний заклад. Це дуже необхідний для України заклад. Але це заклад з дуже підвищеною небезпекою для тих, хто там навчається. Так ось у мене питання. Кривий Ріг. Мала батьківщина Володимира Зеленського. Ну вже яке-яке місто прифронтове фактично. Але Кривий Ріг то можна знати, що там знаходиться і наскільки воно небезпечне, і наскільки воно близьке до лінії фронту. І по цьому закладу вдарили саме іскандерами. Тобто приліт не настільки довгий, що можна було б хоча б зреагувати. І там дівчата пригають з вікон, там чи то перший, чи то другий поверх. Слава Богу, живі, здорові, вони вибігають, кажуть, а, там поліція приїхала, ну, типа, да-да-да. Вони біжать і говорять російською мовою, а коли спригнули, побачили поліцію, перейшли на українську мову. Це ще теж нюанс.
І от у мене питання, а хтось мав відповідати за те, щоб оцей заклад був релокованим? Ви скажете, це неможливо, та там унікальний заклад, та там унікальна техніка, та там, та там, та там, та там. Та все можливо. Все можливо. Було б бажання. Бізнеси релокувалися і не такі. А в роки Другої світової війни заводи перевозили. Заводи перевозили. Так то було в Другу світову війну. А сьогодні йде вже третій рік завершується повномасштабної війни. Повномасштабної. І вже 11-й рік пішов війни. Це не можна було за 11 років цей навчальний заклад перевести десь на Закарпаття. Питань більше, ніж відповідей. Ми завжди говоримо про справедливе суспільство, ми завжди говоримо за технології, за молодь і так далі. Але виявляється, що навіть на малій батьківщині діючого президента заклад з підвищеною небезпекою для студентів не був релокованим і ніяк захищеним. А ну як його можна захистити від іскандерів? Він мав бути релокованим і роз'єднаним. Це так, як ситуація, коли сталася у Вінниці, здається, коли загинуло одразу дуже багато і курсантів, і щойно мобілізованих, тому що їх, виявляється, зібрали всіх в одному місці. І ворог про це знав. Тут навчальний заклад. Оці люди, які навчаються там, вони ще не скоро вступлять взагалі хоч в якусь війну. Їм ще далеко до вступу в доросле життя. Бо це насправді коледж, і там навчаються діти після 9 класу, інколи після 10 класу. Вони ні в чому не винні. Вони вчаться щось робити правильне і добре для своєї країни. Але ворог все одно їх атакував. І не кажіть мені, що це не можна було передбачити з урахуванням специфіки цього закладу. Я думав, що цей заклад давно вже не там, бо я знав його специфіку. І я спеціально мовчав в мережі, коли побачив фото, я знав, що це за заклад. Ну, я думаю, я не промовлю це, бо я знаю, що це. Але вже коли відео з'явились і на каналах нашого ворога з підписами, що це таке, і на каналах наших воєнкорів, що це таке, то я записую це відео. Хто в державі мав відповідати за те, щоб оцей заклад не був розміщений там, де він сьогодні був атакований? І хто понесе відповідальність? Ну, слава Богу, нібито в самому закладі діти не загинули, але вже там повідомляють про 3, чи то ніби вже 6 загиблих людей.
Хто не бачив відео, телеграм є в описі каналу. Бережіть себе, бережіть, бо за вас ніхто не відповідає, ніхто. Ваше життя – це тільки зона вашої безпеки. Не забувайте підписуватись, лайкаємо, дизлайкаємо, коментарі. Все це вітається. Головне, не будьте байдужими.